Чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК?
І ось цікавий момент. Чиї вказівки ви взагалі виконуєте? Відповідь: вказівки ТЦК. Що це взагалі таке? Що взагалі відбувається? Поліція, ви про що?
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція. Але ви везете, взагалі не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК?
Цікавий момент. Поліція, ви що, таксисти? Дійсно, а ви що, таксисти? Захотіли туди відвезли, захотіли сюди відвезли, склали якийсь матеріал, написали його невірно, витратили купу часу людини, а ми вимушені в подальшому захищати свої права. І таким працівникам поліції майже нічого. Майже нічого. В свою чергу було б ще непогано, що суддя б виніс окрему ухвалу і направив на Державне бюро розслідування, що порушили кримінальне провадження відносно таких працівників поліції. За що? За службове перевищення, за перевищення службових повноважень, тому що вони перевищили свої повноваження, вони зробили це незаконно, і суд це підтвердив.